Якщо ви втратили зв'язок із близькою людиною під час воєнних дій чи тимчасової окупації ворогом українських територій, для початку розшуку особи необхідно звернутися до правоохоронних органів.
Для того, щоб розпочати розшук особи, зниклої безвісти, за особливих обставин потрібно звернутися до будь-якого відділу поліції. При цьому бажано мати при собі наступні документи. Документ, що посвідчує особу заявника, документ, що посвідчує родинний зв'язок з особою, що зникла безвісти, фотознімок зниклої особи, сповіщення, що надходить з військової частини або Т Ц К у разі зникнення безвісти військовослужбовця. Відсутність зазначених документів не є підставою для відмови у прийнятті заяви про зникнення особи безвісти.
Наступним кроком є отримання у слідчого витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань та пам'ятки про процесуальні права потерпілого.
Після внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчий залучає до провадження в якості потерпілого близьку особу зниклого безвісти. При цьому надає пам'ятку про права та обов'язки потерпілого, витяг з Є Р Д Р, що є офіційним документом та засвідчує факт звернення щодо зникнення особи безвісти. Та в разі необхідності проводить процесуальні дії за її участю. Надалі протягом досудового розслідування потерпілий користується всіма правами, що передбачені чинним процесуальним законодавством.
Важливо також для процесу пошуку зниклої особи здати зразки букального епітелію, змив з внутрішньої сторони щоки для проведення Д Н К-експертизи.
У ході досудового розслідування за фактом зникнення особи безвісти обов'язково є процедура відібрання біологічних зразків у родичів першої лінії спорідненості. До родичів першої лінії спорідненості відносяться рідні батько, мати та діти. Найчастіше здійснюється відбір букального епітелію, зразка клітин з внутрішньої поверхні щоки. Процедура займає не більше п'ятнадцяти хвилин і є цілком безболісною. Надалі відібрані зразки направляються до експертної установи для проведення молекулярно-генетичної експертизи та виведення Д Н К-профілю особи. Надалі отримана інформація поміщується до електронного реєстру геномної інформації людини. Така процедура допомагає виявити співпадіння між родичами, що здали біологічні зразки, та зразками невстановлених трупів. Бажано здійснювати відбір не менш ніж у двох родичів першої лінії спорідненості. У разі відсутності таких осіб заявник може надати слідчому особисті речі зниклої безвісти особи, на яких могли залишитись клітини, найчастіше зубна щітка, гребінець, особистий рушник, натільна білизна.
Разом із тим, варто зареєструватися на сайтах або здійснити дзвінки на гарячі лінії органів та організацій, які здійснюють функції пошуку безвісти зниклих полонених. Їх ви прямо зараз бачите на вашому екрані. Зазначається, що при зверненні ви можете обрати один будь-який зручний для вас спосіб – письмово, телефонний дзвінок на гарячу лінію чи реєстрація на сайті. Якщо потребуєте додаткову консультації, роз'яснення, допомоги, телефонуйте за вказаними телефонними номерами або прийдіть на особисту зустріч із представником уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин М В С України. Регіональне представництво у місті Суми знаходиться за адресою вулиця Чорновола, п'ятдесят п'ять, і вас обов'язково вислухають та фахово проконсультують.